А от у Курській області Зе Ес У пішли у наступ з кількох напрямків. У російських військових паніка. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Окрім того, наступ підтвердив і голова Офісу президента Андрій Єрмак. А от раніше у низці про пропагандистських видань країни-агресорки заявляли про неочікувані атаки Зе Ес У на Курщині і пишуть, що наступають навіть у тих районах, які вважалися найважчими. Ну і до слова, в мережі вже поширюють імовірні перші кадри наступу Зе Ес У на Курщині. За даними російських пропагандистських телеграм-каналів, наші просуваються у бік району Велике Солдатське з наступним виходом на трасу Суджа-Курськ та у бік Курчатова. І також пишуть, що у Білгородщина має бути готова до наступу. Окрім того, публікують кадри неба над Курщиною. І от на фото видно, як зараз активність авіації повітряно-космічних сил Росії на цьому напрямку.